Всім привіт! Сьогодні у нас 12 березня. На вулиці у нас утром був дощ, зараз страшний вітер. З бджолками працювати неможливо, та й не треба в такі вітри до них лізти. Ось, тому працюємо в майстерні нашій. До сезону ми вже підготовилися, тому зараз займаємося, скажімо так, щоб скучно не було. Ось, що ми за ці 2 дні зробили. До речі, Дніпропетровська область, Апостолський район. Зараз температура 8 градусів тепла, але на вулиці так холодно, начебто як 3 градуса. Ось, що ми зробили? Ми робимо самі вулики. У нас вулики 10-рамкові. Ось, і коли робиш вуликів, багато остається, ну як багато, залишається у нас такі, тут неправильно спил зробили, то трішечки там обрізали доску, залишаються відходи. От, і зробив я восьмирамочні вулики. От, скажімо так, з відходів наших. Ось, получилось, вийшов у мене ось такий ось піддон. Так, у нас на 8 рамочок він получився. Хочу, от хто може там з початківців буде сам или сам хоче зробити вулика, тому от це відео для тих людей, які, от, наприклад, вагаються, а получиться, не получиться. Пробуйте. У мене воно кум, ножовка, ручний рубанок, зробив собі вулик лежак і все чудово. Тому нічого не бійтеся, нікого не слухайте, беріть, пробуйте, не получиться. В будь-якому случае ви получите опыт. Ось, і в наступному разі все у вас вийде. Так, зробив ось такий ось піддон. Цей піддон зроблений з відходів. Ми купляємо 25-ту необрізну доску, потім її обробляємо. Ну і виходить у нас ось такі ось відходи, які, ну, можна сказати, нікуди не йдуть. Ось такі ось дощечки. З одної сторони вона ось пряменька, а тут йде кора. До речі, оце не обробили, не то, що не обробили, не сняли вовремя кору, завелися жучки. Оця вже досточка, вона вже нікуди не годиться по одній простій причині, тому що у вас оцей ось жучок з'їсть весь вулик. Або в парафіні проварювати, або це зчищати до чистого, щоб тут ні яїць, нічого не залишалось. Ось, дивіться, як Дно ми зробили. Получається, обв'язочка. Набили доски, простругали. Льоточок у нас получається заподлицо. Прильотну досточку ми просто от зробили, випиляли дощечку, прибили і все. У нас два в одному. І дно, і прильотна дощечка. Зробив от таку ось сіточку. На зимівлю будемо відкривати. Тут ось задвижечка, будь ласка. Теж робили дашки, залишилися фанери, кусочки. Якраз вона тут буквально 1 сантиметр вийшло відрізати і все. Все. Нічого не ви, як щось робите, нічого не викидайте, воно пригодиться вам. Так, ну і корпус теж зробив на 8 рамочок. Так, що хочу сказати, все ми клеїмо на ось такий клей. Клейберіт 300. Дуже непоганий клей. Поза минулому році я купляв оце 5 кг, щось 600 гривень такого клея. Нам на 2 роки його вистачило. Тут ще отак ось, ще достатньо його для таких невеличких робіт. Так, зараз принесу кришу нашу. Так, кришу поки що на цей восьмирамочник я не робив, але у нас криша виконана ось в такому форматі. Ми робимо обв'язочку, сюди вставляємо фанеру і зверху два листа пінопласта 15-ї плотності. Ось, і виходить, тут чуть-чуть він виступає. У нас висота так, 3,5. Получається, на 5 міліметрів виступає цей пінопласт. Для чого це? Коли ми прибиваємо ОСБ наверх, ми шестерочку ОСБ прибиваємо, воно зжимає цей трошечки пінопласт і виходить отака ось плотненько зроблена криша. Дашочок. Ось. Красим, потім набиваємо сюди оцинкований метал. Ось, і використовуємо. Теж все на клей. Якщо на клей не садимо, через 2 роки воно починається оце розлазитись, особливо в оцих ось місцях. Так. Ось за 2 дні ми зробили 8 корпусів, 6 цих Донів. Тому ось нічого, в принципі, не затратили. Все з відходів зроблено. Тому пробуйте, робіть. Ось, ага. Робимо ми на ось такому ось станочку. Це купили ми його років, мабуть, 4 назад. Станочок Jet 300 або 3000. Це китайський станок. Дуже непоганий, універсальний. Плюси і мінуси. Плюс дуже хороший фуганок. Дуже хороший фуганок. Тут взагалі без проблем. І один із мінусів, ну як мінус? Трошки слабенька циркулярна пила. І лінійка теж не, скажімо так, на 4 з мінусом. Ну, для вуликів з головою хватає. Хочу ще посовітувати початківцям, якщо ви збираєтесь вперше заводити бджіл, не купляйте дуже багато станків, тому що може получитися, може не получитися. Зараз ці станки дуже дорого коштують. Як ми купляли, як ми починали, у нас майже в три рази дешевше получався вулик, чим якщо ми його купили в магазині. Зараз же куча об'яв, де вулик вам не дуже дороже обійдеться, чим якщо ви його зробите самі. Тому купіть там 10 вуликів, там 5-10, скільки ви там хочете, спробуйте, а далі вже будете самі вирішувати, як вам краще. Ось. А ми будемо далі працювати, щось робити. Всім пока.